Друзі, привіт! Сьогодні товариш привіз мене тут на ставочок. Казав, тут є щучка. Ну, спробуємо половити. Хто на що лове, кажуть, на желізо ловиться, там на касмастер. Ну, я желіза в мене. А, ні, правда, є у мене один касмастер, там десь спробую. А то силікон, мандули, паралонки, воблерів у мене практично немає. Так що якось так. Будемо в процесі пробувати. То на те, то на те. Ну, а що з цього вийде, то дивимося далі. Зараз швидко беру спінінг до рук і вперед. Так що поїхали. Друзі, хочу зразу вибачитися за якість звуку. Озвучую дома з дивану, тому що віддавав камеру на ремонт. Одне відремонтували, друге поламали. Так що ось так як є. Ну що ж, ми на ставочку, приїхали тут, по слухам ловиться щучка. Будемо пробувати. Набрав різних приманок і вперед. Зараз спробую на силіконочку, ну а там далі буде видно. Ще взяв мандули, там говорили, ловиться на касмастер, на желізо. Ну, є і те, і се. Паралонки взяв, мандули, різний силікон. Глибина дуже мала. Зразу грузик падає на дно, дно не відчуваю. Так що поки що якось так. Ось на силікон не хоче, зараз навіть і на мандулу спробував, поки що не хоче, на білу чорну. То судакова була мандула, на неї судак добре клює, біле чорне. Зараз попробую кілька разів закинути на паралоночку. Можливо, так щось получиться. Грузики ставляю 10, 12, 14 грамів, тому що 10 грамів далеко не закинеш, боковий вітер такий доволі сильний. Ну, ловить можна. Зараз будемо пробувати. Попробуємо тут, пройдусь туди далі, на греблю. Якось будемо пробувати. Така рибалка, не дуже я люблю. Таку рибалку я люблю, щоб була глибина. Так що якось так. Поки що не хоче. Не хоче щучка брати, та й по балачках хлопці кажуть, що погано щось останні дні клює.
Не хоче. Не хоче щось тут клювати. Зараз пройдусь кудись ще далі спробую. Можливо, там щось получиться. Тут ось пробував уже я і на мандулу, і на силікон, і на касмастер, і на поролонку. Поки що повний ноль. Жодного тичка. Буду надіятися, що далі щось у нас і получиться. Ось тут чоловік ось ловить рибу. Зараз запитаємо у нього, чи щось ловиться, чи ні. Відповів, що поки що нема нічого. Далі. Йду далі трошки. Тут ось зустрів знайомого рибака. Каже, що маленьку витягнув і пару тичочків у нього було. Так що спробую зараз і я тут половити, можливо, щось і получиться. Зараз на силікончик кілька разів закину, а там далі буде видно. Тут у мене не вийшло. Поряд чоловік пішов далі. Щас я, мабуть, перейду, трошечки вернусь кілька десятків метрів назад. Спробую зараз ось тут половити. Бо там тут для двох малувато місця. Закинув на мандулу. Попробуємо ще на мандулу ще другого кольору. Опа! І перший тичок. Доволі такий звонкий, непоганий. Але, на жаль, щучка не почепилася. Ну, це вже добре теж. Вже теж непогано, вже побачив покльовочку. Отут мені і говорив той, що часті є покльовки. Щука, якщо і чіпляється, то за краєчок губи. І багато дуже холостих покльовок. Так що поки що якось так. Будемо пробувати далі.
Так, продовжуємо ловити далі. Пробуємо на мандулку. Опа! Опа! І єсть. І єсть перша щучка. Але дуже маленька. Ну нічого, теж приємно. Поки що якось так. Ось таке маленька сопілочка. Трошки більша від мандули. Така мандула фіолетово-жовта. Хай пливе собі, росте. Зовсім мала. Ну, поки що якось так. Хоч щось. Можливо, трошки далі і розклюється. <laughs> Будемо надіятися, що ще щось ми спіймаємо. Так що продовжуємо далі. Щось більш не хоче. Пройду ще в сторону дамби. Попробую ще там половити. Так що пішли трошки ще там половлю. Тут ще треба спуститися і щоб на п'ятій точці не з'їхати у воду. Бетон, плити бетонні сируваті, обережно треба. Увесь обробився в стрілки, всі штани в стрілках. Ось так потихеньку пробираюсь. Ну там далі хлопці стояли, там вільніше, ну мене як завжди тягне де куди саме хуже залізти. Ну, зараз спробуємо тут. Так, ну а тут, мабуть, зараз будемо і закидати. Але ще треба якось закинути. Позаду гілки, спінінг довгий, 2,74. Ну, якось будемо пробувати. Отак хіба що. Таким батогом, таким різким ривком. Ну, вроді би нормально полетіло. Так що на мандулу. Тут там питав у хлопців, на мандулу поки що. Хоч де-не-де, хоч коли обзивається щучка. На все остальне поки що мовчить. Ось так.
Не хоче, щось і тут поки що не хоче. Уп, що це таке? Нічого собі. Ух ти! Йо-майо! Перший удар ривок, потім другий. І все. І нема нічого. І нема нічого. Все, немає мандули. Відкусило. Відрізала мандулу щука. Ну, якісь два ривки такі були. Ось, бачите, і різкі, така, видно, і непогана щучка була. Ну, на жаль, ось так. Повернувся знову я сюди на берег. Спробую ще. Ось знайомий лове, каже, дві чи три штучки невеличкі спіймав. Ну, попробую я ще. Трошки часу залишилося. Спробую я тут біля нього трошки покидати. Ту мандулу в мене зрізало, що я перву щучку поймав, вона була фіолетово-жовта, ну, була тепер є жовто-голуба, як наш стяг колір. Схожа, ну, будемо пробувати. Так що ще трошки хвилин 15-20 половлю та й додому. Джигуємо потрошку, помаленьку. Один оборот котушки, підброс. Таким поки. Опа! Оце ударчик. Оце ударчик. І є щучка. О, це вже така більш-менш. Опа. Ха. Ох. Та щось напарник мій і в підсаку не попаде. Щось у нього сьогодні не зовсім получається. Настрій трохи в нього не той. Ну нічого. Ну, попалась ось. Бачите. Така. Не дуже велика, ну така, більш-менш. Ось така. На мандулку. І недалеко від берега, близько. Близько від берега клюкнула. Так.
Що ж, друзі, більше щось не хоче. Буду все їхати, будемо додому. На сьогодні хватить. Можливо, ще коли сюди приїду. Останній раз закидаю і досить. Так що ось так. Ну ось, друзі, порибачили ми трошки зранку до, мабуть, 11 години. 3 годинки, мабуть, зараз точно скажу. Так, 3 годинки порибачили, зараз 11:15. Так, ну що я вам скажу про цей ставочок. <laughs> Як ви бачили, дві щучки впоймав, одна зрізала, одна зійшла, ще пару тичочків було. Так, тут теж рибаки є. Ну, путнього ніхто нічого не впоймав. Кой хто там одну, дві теж спіймав, там один хлопець трошки більше спіймав, мабуть, штук 4, ну, всі маленькі. От таке. Ловилось на мандулу, хто на грушку ловив, я ловив на мандулу. В принципі, нічого. Віддихнув, нове місто розвідав. Не знаю, чи сюди ще приїду. Ну, не дуже комфортно ловить, мілко дуже. Якось так. Так що ось така рибалочка. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!